Всім добрий день! З вами я, Валентина Олександрівна. Продовжуємо рубрику «В'язальні лайфхаки». І сьогодні ми з вами розглянемо третій варіант пров'язування двойної кромкової петлі. Перші два варіанти ми розглядали в попередніх відео. І сьогоднішній наш третій варіант майже нічим не відрізняється від попередніх, але відмінність все ж таки трохи є. В попередніх варіантах боковий край полотна нібито трохи товстіший і більш закручується на виворітну сторону. Варіант, який ми будемо розглядати сьогодні, він більш тонкий та більш плеский, але в якості нічим не уступає попереднім варіантам. Такий же акуратний та стабільний. Приклад я буду показувати на резинки два на два. В мене набрано дві кромочні петлі на початку ряда та дві кромочні петлі наприкінці ряда. Ось так виглядає кромкова петля з однієї сторони та з іншої сторони. І запам'ятовуємо, що на початку ряда, як по лицьовій стороні, так і по виворітній стороні, ми першу кромочну петлю знімаємо, другу кромочну петлю пров'язуємо лицьовою петлею. По лицьовій стороні наприкінці ряда ми перед останню петлю знімаємо, робоча нитка буде перед роботою, а останню петлю пров'язуємо лицьовою. І по виворітній стороні також наприкінці ряда перед останню петлю знімаємо, робоча нитка перед роботою, а останньою будемо пров'язувати вже виворітною петлею. І так, ми на початку лицьового ряда І зараз ми першу петлю знімаємо, другу петлю пров'язуємо лицьовою петлею, пров'язуємо за передню праву стінку лицьовою. Петля повинна бути відкритою, не схрещеною. Далі будемо в'язати по візерун-, по візерунку. В мене це резинка два на два. І тут я вже підхоплюю за праву дальню дужку. Ви також можете в'язати резинкою як регулярною, так і нерегулярною, або у вас може просто йти повністю лицьова гладь. В'яжемо до кінця ряда по візерунку і наприкінці ряда ми будемо перед останню петлю знімати, робоча нитка буде перед роботою, а останню петлю будемо пров'язувати лицьовою петлею. От у мене лишилось на спиці дві петлі, і я перед останню петлю знімаю, робоча нитка перед роботою, останню петлю пров'язую лицьовою. Повертаємо в'язання на виворітну сторону. Тут ми також першу петлю знімаємо і по виворітній стороні другу петлю пров'язуємо лицьовою за передню праву дужку. Дивимось, щоб петля була відкритою, не схрещеною. Далі в'яжемо по візерунку до кінця ряда. І в кінці виворітного ряда ми перед останню петлю також знімаємо, робоча нитка перед роботою, а останню петлю пров'язуємо виворітною петлею. І так чередуємо обидва рядки. Таким чином ми можемо пров'язувати край полотна шарфа, палантина, косинки або в'язати цільнов'язану планку. І край полотна в усіх трьох випадках буде виглядати акуратно та стабільно.